десять порад з книги сто порад з особистої ефективності, які допомогли мені написати цю книгу. Деякі з порад, які я буду перераховувати, вони народилися під час написання цієї книги. Тобто я на шляху написання цієї книги я стикався з деякими труднощами, в яких шукав вихід з положення. І завдяки ідеям, які в мене народжувалися, народжувалися і поради, які увійшли в цю книгу. У книзі всього сто порад, але я хочу виділити в цьому відео окремо десять, які зіграли, мабуть, ключові ролі в написанні цієї книги. Поїхали! На сорок четвертій сторінці ви знайдете пораду під номером сімнадцять, яка звучить як «Обирайте правильну мотивацію». В цій книзі я виділяю три види мотивації – зовнішня, внутрішня і внутрішня мотивація шляху. Зовнішня – це коли нас щось підганяє до цілі, якщо коротко. Внутрішня – це цілі, які ми собі ставимо, самі і самі себе підганяємо. А внутрішня мотивація шляху – це коли ми обираємо ціль, яка дуже тісно пов'язана з нашою якоюсь місією або призванням в цьому житті. І тому ми отримуємо мотивацію від самого процесу. В написанні цієї книги я обрав саме таку мотивацію, і тому я отримав задоволення, коли працював з, з нею. Тому на цьому шляху, коли ми обираємо внутрішню мотивацію шляху, нам не треба постійно себе підганяти. Більшу частину шляху ми проходимо на внутрішній мотивації, на енергії, яку отримуємо від того, що виконуємо якусь свою місію. Це якщо коротко, на, на сторінках книги ви знайдете більш докладний опис цих видів мотивації і те, як його використовувати, і як все ж таки знайти внутрішню мотивацію свого шляху. На двадцятій сторінці ви знайдете пораду, яка називається «Порада під номером п'ять. Вставайте на дві години раніше». Це порада, яку я використовую не тільки при написанні книги, я її використовую у житті постійно. Якщо е, мій звичайний час прокидання – це десь сьома або восьма ранку, я намагаюся встати завжди, коли в мене є якась важлива справа або важливий проєкт, який має рухати мене вперед, я встаю на дві години раніше, тобто я віднімаю від сьомої години ранку, віднімаю два. Зазвичай це п'ять, п'ята година ранку або четверта тридцять, десь так. Я прокидаюсь, щоб за ці дві години я зробити те, що для мене дійсно важливо. При цьому ці дві години я забираю з вечора. Тобто вечором замість того, щоб дивитись якісь е, відяшки, серіали чи втрачати час на щось, що мене не рухає вперед, я забираю ці дві години, переставляю їх на ранок і використовую для продуктивності і виконання завдань, які важливі для мого майбутнього. На сторінці п'ятдесят ви знайдете пораду, яка називається «Зробіть візуальний трекер завдання». І тут навіть є фотографія мого трекеру завдання, який за яким я писав свою книгу. Тут є навіть проставлені дати, коли я мав закінчити якийсь етап написання цієї книги. Завдяки цьому прийому, інструменту я написав книгу раніше, ніж планував. Якщо ваші завдання можна розділити на етапи, або у вас є великий проєкт, який можна розділити на етапи і розставити в них дати, ви можете так само зробити візуальний трекер завдання, який постійно буде лежати у вас перед очима, і нагадувати про те, що ви маєте щось з цього робити. На сімдесят шостій сторінці ви знайдете тридцять другу пораду, яка звучить як «Оберіть найважливішу задачу цього дня». В кожному дні у нас є якийсь пік енергії, який ми можемо використовувати для того, щоб зробити те, що для нас важливо. Багато людей цей пік енергії витрачають на якусь е, маячню. Тому це, ця порада нагадує про те, що цей пік існує, і що в цей пік треба виконувати те, що для вас найбільш важливо на, на, на сьогоднішній день. Зазвичай це якась, якесь завдання, яке вплине на ваше майбутнє, зробить його краще. Тому кожного дня я обираю найважливішу задачу дня. Коли я писав книгу, це було саме написання книги, вона була найважливіша, вона мала вплинути на моє майбутнє. Тому я обирав її і в свій пік енергії, тобто зранку, я робив тільки цю задачу, не відволікаючись ні на що. Тобто моя найкраща енергія була направлена на це завдання. Порада номер тридцять вісім на вісімдесят восьмій сторінці перетинається з попередньою порадою. Вона говорить про те, що варто використовувати моменти піків і спадів енергії. У деяких людей їх є декілька за день. У мене піків енергії два. Один з самого ранку і один десь близько четвертої, третьої години дня. Я їх використовую, щоб робити щось дуже-дуже важливе для мене. У деяких людей їх, цей пік тільки один, у деяких, у деяких він може тривати всю ніч, тому варто знати свої піки, знаходити їх там методом експериментів, або ви вже знаєте свої піки, і на ці піки планувати свої завдання. Порада сорок восьма. На сто десятій сторінці говорить: зробіть щоденне мотивуюче нагадування. Як це влаштовано у мене? Я використовую для цього звичайний Google календар, і у мене є повторювана подія кожного дня, і налаштовано це так, що мені ця подія і зміст цієї події приходить на пошту кожного дня. Якщо я кожен ранок перевіряю пошту, десь о восьмій-дев'ятій годині ранку, я отримую лист від свого календаря про те, на що варто зараз звертати увагу. І цей лист називається «Читай це кожен день». Я його читаю. Там написано про сенс мого життя, написано про те, на що важливо звертати увагу сьогодні і кожного дня, про те, що в мене завжди більше енергії, ніж мені здається, про те, що прокрастинація мене може вбити або просто зруйнує моє майбутнє. Ці щоденні нагадування допомагають мені тримати руку на пульсі своїх дій, на пульсі своїх завдань і продовжувати діяти. п'ятдесята порада на сторінці сто чотирнадцять говорить, що варто взяти стратегію Сайнфелда. Про стратегію Сайнфелда я записував окреме відео, ви знаєте його на каналі. Якщо коротко, то це про те, що кожен день варто просто діяти. Зробити собі календар з порожніми кліточками, і кожного дня, якщо ви робите якусь важливу для себе дію, яка рухає вас вперед, треба одну клітинку закреслити і таким чином не розривати ланцюг, кожного дня робити щось, щось маленьке, що допоможе поступово побудувати своє майбутнє. Ну, в моєму випадку це поступове написання книги. Це допомогло. Порада номер п'ятдесят вісім на сторінці сто тридцять говорить нам, що треба створити свій ранковий чек-лист. Навіщо це робити? Ранковий чек-лист – це список дій.
які варто зробити зранку, перш ніж почати день. Дії, які дають енергії, дії, які дають мотивації, і дії, які розгружають, розвантажують нашу голову, не даючи необхідності думати про те, що я маю зробити зранку. То ми можемо одразу використовувати свою розумову енергію для роботи, замість того, щоб згадувати, що ми маємо зробити. В ранковому чек-листі може бути випити воду, зробити зарядку, помедитувати, навести порядок на столі, обрати, що, що їсти, запланувати крок для розвитку проєкту і спланувати решту справ. Ще тут може бути випити вітаміни, якісь повсякденні рутинні справи, які варто зробити з самого ранку. Ранковий чек-лист допомагає просто ефективно почати свій день, не відволікаючи голову на порожні думки, які можуть повторюватися кожного дня. Ми просто виконуємо дії з чек-листа і починаємо день. Приступаємо до найважливішої справи. Порада номер сімдесят сім на сторінці сто шістдесят вісім говорить нам зробити лише п'ять хвилин завдання. Бували моменти, коли я писав цю книгу, коли мені не хотілося писати цю книгу, тому що я від неї трошки втомився. Я працював над нею сім місяців, і, звісно, за цей період, ну, просто приїдається завдання. Але я знав, що треба завершити, тому іноді, замість того, щоб не робити, тому що не хочу, я домовлявся із собою про те, що давай зробимо лише п'ять хвилин цього завдання і більше нічого не будемо робити, якщо не захочемо. І робив п'ять хвилин, потім я е, робив перерву на п'ять хвилин, після якої вже обирав наступний крок. Я хочу продовжувати ще п'ять хвилин, чи я не хочу продовжувати. Зазвичай в дев'яти випадків із десяти я продовжу роботу над книгою, тому що цих п'яти хвилин зазвичай достатньо, щоб активувати інтерес до завдання, знову отримати енергію, мотивацію і так далі. Цей хитрий трюк робити лише п'ять хвилин завдання, він вмикає, активує енергію для виконання решти частини завдання. Спробуйте. Порада п'ятдесят три на сторінці сто двадцять говорить нам зробити половину. Бувають великі завдання, які ми не хочемо робити саме тому, що вони великі, вони нас лякають. Ми не хочемо читати дуже товсту книгу, ми не хочемо писати дуже велику статтю, ми не хочемо записувати відео, монтувати відео, тому що воно дуже велике, об'ємне і це багато роботи. Ми не хочемо починати проєкт, тому що він великий. Тому ми домовляємося із собою про те, що зробимо лише половину з цього. Якщо мені треба написати сто порад з книги сто порад з особистої ефективності, я напишу п'ятдесят. Навіщо це робити? Тому що після того, як ми зробили вже половину і розуміємо, що половина дистанції пройдена, ми розуміємо, що ми залишилися живі, що ми не втратили багато енергії, що ми все встигаємо і що ми це можемо. А якщо ми вже зробили половину, то ми можемо зробити і другу половину. Тому народжується новий імпульс мотивації, який допомагає нам продовжити рух вперед. Ось така збірка десяти порад з книги, які допомогли мені написати книгу. Ще залишається дев'яносто, які, про які я не сказав. І всі ці дев'яносто ви можете отримати з цієї книги. Забрати її ви можете за посиланням під відео. Кожну книгу я підпишу особисто для вас. Переходьте, забирайте і будьте ефективні. Слава Україні!